Знаєте, я не втомлюся повторювати, що Т Ц К, Т Ц К цієї організації взагалі не має бути. Чому? Тому що, перше, вона не працює. Вона не працює так, як треба. Ловлять людей, кудись везуть, щось там відбувається, і одні скандали. Одні скандали тієї мобілізації, такої, як треба, її немає. Якщо організація не працює, значить, такої організації не повинно бути. Це перше. Друге, люди вже жахаються. Жахаються просто від одного слова – Т Ц К. Е, бо розуміють, що тут не те, що не хочуть люди воювати. Люди хочуть захищати свою країну. Просто вони розуміють, вони бояться не повісток, люди бояться безладу. Безладу, який буде потім, розумієте? Як все це відбувається? Що потім? Дуже багато вже в кого а, по, загинули родичі, багато в кого зараз воюють. І ці люди знають, що там відбувається. Дуже багато безладу, дуже багато безладу. І не тільки в Т Ц К, на жаль. Знаєте, кажу це не, не просто як українка, так, яка живе в Україні, кажу це як сестра безвісти зниклого брата вже більше року. Десять кругів аду просто пройшли, поки понаправляли різні довідки, все інше, поки щось там десь знайти, якось перевірити, знайти людей, які були з Сашком, якось ще. Тобто доходило навіть до того, що слідчий визивав мене для того, щоб дізнатися, яку роботу я провела. Розумієте? Ось так шукають безвісти зниклих. Але це вже інша історія. Сьогодні про Т Ц К. Люди вже жахаються від одного цього слова. Чи має бути така мобілізація? Ні, треба щось міняти. Треба міняти, і а, якщо щось не працює, це треба міняти. А, не вперше вже кажу про рекрутинг, а, треба, щоб все було по-іншому. Якщо хочуть нормальну мобілізацію, треба, щоб все абсолютно поміняли, бо те, як зараз, воно не працює. Люди не хочуть так. Люди хочуть, щоб було нормально. Люди хочуть, щоб була справедливість. Люди, люди підуть воювати. Але якщо це, вони будуть розуміти, що, як, якщо все це, знаєте, ото як кажуть, розкладуть по поличкам. Тому має бути рекрутинг. Людина, нехай навіть це буде приватна організація, багато приватних організацій, щоб людина прийшла, їй все показали, розказали, договір, все чітко, зрозуміло. Тоді це все буде працювати.
А, назва випуску, що Т Ц К вже кінець. Дивіться, справді це може бути початком. Чому? Тому що нарешті пролунала нормальна заява. Нарешті пролунала нормальна заява представника влади, на яку, до речі, можна спокійно посилатись. Спокійно можна посилатись. От ви їдете десь, вас зупинили, щось там хочуть перевірити. Ви спокійно можете, ага, от, знайдіть, є статті, є статті, де пан Лубінець, це уповноважений з прав людини, і він сказав, що коли Т Ц К вимагають перевірки документів, коли Т Ц К затримують, в них немає повноважень. Це не просто там слова, приміром, там мої слова, там, чи ще якогось простого українця. Це слова уповноваженого з прав людини, пана Лубінця. До речі, стикались з ним якось, ось коли треба було запити за Сашка на пошук перенаправляти, спілкувалися з паном Лубінцем. Ну, що можу сказати, мабуть, нічого такого, але останнім часом він починає говорити правильні речі. І мені це подобається. Нарешті, знаєте, це ось ця заява пана Лубінця, що він заявив, що Т Ц К не мають прав застосовувати грубу силу, грубу силу не можуть застосовувати. Якщо Т Ц К вимагають перевірки документів, затримують, в них нема на це повноважень. Я вам скажу, що ось це може бути початком, знаєте, а початком того, бо що всі якось потроху почнуть якось шевелитись насчет ось всіх цих Т Ц К і так далі. Бо всі мовчать. Знаєте, ось представники влади мовчать, наче там людей б'ють, затягують в машини, там і безлад відбувається різний. Всі якось мовчать, знаєте, наче це нормально. Заява Лубінця – це добре. Не мають навіть права, я б сказала, не те, що застосовувати грубу силу, не мають права навіть торкатися, не те, що застосовувати силу. Але це ще не все, так, як я вже казала, що каже пан Лубінець, коли Т Ц К вимагають перевірки документів, затримують, в них нема на це повноважень. Ну нема в них на це повноважень, розумієте, вже представники влади починають про це говорити. Тому можете спокійно, коли вас зупинили десь по дорозі, ви можете спокійно закачайте собі заздалегідь статтю з паном Лубінцем. Я не знаю, можливо, навіть десь є відео, знайдіть, якщо є відео, якщо ні, повно різних статей, де вже різні ЗМІ опублікували стопроцентово ось цю інформацію, тому ви зможете знайти.
І посилаєтесь на неї. Кажете, ось, дорогенькі, ви не маєте права не перевіряти, ви не маєте права не затримувати і так далі. Ось це заява пана Лубінця. І все. Достатньо буде посилатися на, на неї. Ще пан Лубінець сказав, що Т Ц К будуть перевіряти. Будуть перевіряти, і якщо знайдуть порушення, їх покарають. І це супер новина, супер новина, бо, ну, я думаю, що вже час, вже, вже, вже давно треба було це зробити. Бо наче там, знаєте, такі були ось ці показові зачистки якісь там і ще щось, але ми бачимо, що безлад, він наростає. Він наростає, його все більше і більше стає. Ну от я не бачу, щоб якось... Я бачу, що Т Ц К, вони більше і більше і більше ведуть себе так, наче їм дали просто неймовірну кількість повноважень. Але це не так. Знаєте, взагалі в мене питання, а де правоохоронні органи? Бо таке відбувається, іначе, знаєте, ну, наче ніхто не бачить, наче ніхто не бачить, що людей тягнуть в машини, що там їх б'ють і ще щось там. Ну, чи є якісь кримінальні провадження щодо представників Т Ц К? Я про таке не знаю. Якщо знаєте, пишіть, будь ласка. Бо я не знаю ні про одне кримінальне провадження проти представника Т Ц К. А прецедентів було вже мільйон. Вже весь інтернет просто кишить ось цими різними відео, як вони себе ведуть. Висновок такий. А, дуже сподіваюся, що таких заяв, як заява пана Лубінця, стане більше. І нарешті з такою організацією, як Т Ц К, буде покінчено. А, нехай це буде щось інше, нехай це буде щось справедливе, нехай це буде щось правильне, для того, щоб абсолютно все помінялося. Якщо влада хоче нормальну мобілізацію, для цього має бути нормальний орган, для цього мають бути нормальні умови. Для цього має бути все справедливе і прозоре. Тоді люди будуть, будуть воювати, вони не будуть боятися ніяких організацій. Все має бути правильно, чесно, прозоро і справедливо. Тоді все буде нормально, так, як має бути.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.